Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні, як з заголовку відео зрозуміло, поговоримо про те, як трошки продлить життя коробки п'ятиступінчатій ВАЗ. На жаль, ті, хто будуть зараз казати, що в Україні це не потрібно зараз, то я хочу сказати, що потрібно. Бо ще у нас є певна категорія людей, які беруть Жигулі, які їздять на Жигулях. От. Хто молодий, як перша машина для поїздок, дріфта і ще чогось там зимою, особливо це люблять пацани брати під зиму вази, іменно класику. Ось. І так само є люди, які за своє життя накопили і купили того Жигулика і на тому Жигулику їздять. Але, на жаль, не всі знають певні приколи з цією коробкою. І за неправильного обслуговування, неправильної експлуатації цієї коробки, чомусь так виходить, що потім приїжджають і кажуть, а поможи зремонтувати, бо ось о, приїхав. Давайте поговоримо про це. Дивіться, естественно, що чотирьохступінчатої коробки не вистачає. На трасі геть не вистачає, щоб їхати можна було 90-100 собі спокійненько, не нарушаючи правила дорожнього руху, потрібна п'ятиступка. Тоді економія бензину у нас відбувається, тому що обороти ми скидуємо, двигунові легше становиться, не треба його дерти там бідолагу. Але, є два але в обслуговуванні цих коробок. Скажете, можна поставити фіатовську коробку от Fiat Polonez, почти болтон встает. Особисто моя думка, що фіатовська коробка, конечно, тема хороша, но вона якась непродумана. Їздив я на жигах із полонезом Карго, з різними стягами, зі скоростними коробками. Перша коротка у нас, друга дохера длинна, і нею, ну, невозможно, коли ти другу включаєш і їдеш собі по проселковій такій дорозі, по гравію, по цьому, можна їхати на другій передачі, на жигулівській коробці, акуратно поглажую педальку газа, і все це акуратненько, все це чудово, все це, ну, просто пісня, воно під те розраховане. От що-що, а передаточні числа на коробці ВАЗа підібрані досить грамотно і досить класно. У Фіата під цей движок жигульовський воно не розраховано, воно якось правильно виходить. Хоча, да, дальше, третя, четверта, п'ята, все хорошо как бы. Але ж, ну, якби у нас дороги були гарні скрізь. А у нас, на жаль, дороги почали робити. Самі розумієте, чому вони <laughs> перестали робитися. І багато доріг, коли ти із основної магістралі з'їжджаєш на сільські дороги, десь до села добиратися, до якогось ПГТ, до якогось навіть райцентру, Зазвичай це шок-контент. Матів багато, коробку ти постійно дергаєш, третя, друга, друга, перша, перша, друга, третя. Іноді четверту можеш вклинити. Ну, звісно, якщо не слідувати правилу, чим більша скорость, менше ям, є потрахатися слісарям. До такого я не відношуся, я стараюся, ну, берегти якось. І ставимо п'ятиступку ВАЗ. Вроде бы все хорошо. На п'ятиступочки у нас все хватає, все хорошо, економія, знову ж таки, швидкість більша, ми можемо тримати крейсер 90-100 без ущерба для чогось. Але є одне але. В фіатовській коробці воно продумано. В Жигулівській що вони зробили, уроди? Вони вкинули п'яту передачу, шестерню, яка вище всіх передач, вона вверху стоїть. Те, що вона вверху стоїть, відбувається що? Правильно, масляне голодання цієї шестерні. І швидкість у нас велика, в принципі, то, але не вистачає того. Тому замість того, щоб заправляти літру 35, як пише мануал, ті, хто вже їздить на «Жигулях» довго, стараються заправити 1,7, 1,75 літра в коробку мастила. GL 4,5, без різниці, в принципі, 80 В90. В'язкість масла, заправить його. Хорошо. Коробку зробили п'ятиступінчату з вищою п'ятою шестернею. Сам корпус коробки, от картер, де заливається мастило, залишилося у нас все теж з чотирьохступки. Нічого ми не переробляли. Ну, нащо ж. Ось, і є один момент. Коли ми заправляємо автомобіль, літра 35 виходить. Хорошо, можна з цієї ситуації вийти іншим шляхом, піддомкратити ліву сторону автомобіля водійську, щоб автомобіль став трошечки ось так, і туди запежувати. Ну, хорошо, у мене максимально вийшло літра 45, ну, до літра з половиною, десь так. Не вистачає. Що для цього робиться? Заливаємо наскільки то можливо, закручуємо пробку. Далі ми цей літраж, який має бути в коробці, 1,75, доливаємо через виборку передач, через рычаг переключення передач. Розбираємо салон і заливаємо, знімаємо пильничок, вверх піднімаємо його і по чуть-чуть шприцем, трубкою, чим-небудь, можна в бутилочку там перелить тільки так. Якщо ми використовуємо бутилку 0,5 літра, то потрібно наполовину її заповняти, щоб вона в вертикальному положенні ще не лилася. Тобто, ну, приблизно вона була вертикально. Коли ми її піднімаємо трошки, тоді мастило починає текти. Тому що, особливо осінню, зимою заміна мастила перетворюється в жах. Із-за чого нам потрібно потрошечку заливати через цю виборку передач.
А не прям зразу. Можна його підігріти, результат буде той самий. Скажу вам відразу, воно не буде доливати, ну, воно буде переповнюватися і не встигатиме зливатися вниз в картер. Тому я заправляю нігрольним шприцем від К-750, наливаю в нього і запресовую по чуть-чуть самотьоком. Просто взяв його, закрутив, притримую на ньому саму трубочку, я надів на нього трубочку пластикову, і відкриваю пальцем. Починає воно по чуть-чуть заливатися, по чуть-чуть воно проходить, іноді пальцем перекриваю, щоб воно встигло скапати. І у нас виходить її заправити. Також рекомендую, ну це від себе рекомендую, заливати з мастилом ще й присадки. Ну, я використовую хадовську присадку для механічних коробок передач, для редукторів. В принципі, досить нормально вона вихажує. Мені ефект подобається. Хто як, можете ліквімолівські, ну, присадочку бажано в автомобіль залити. Це таке. І другий план того, що я вставлю в кінці відео, як я це заправляв. І другий план – це експлуатація коробки. Чомусь у нас люди стараються, ну, пошвидше вкинути ту коробку. Не знаю чому, але рекомендація. Розганяємо повільненько автомобіль, ну як повільненько, нормально, не шприцюємо ним, просто розганяємося автомобіль до 90 км на годину. Розігналися 90 км на годину, 2700-3000 обертів на тахометрі, оп, підкинули п'яту. І їдемо повільно. Знову ж таки, якщо вам потрібно зробити обгон, не потрібно на п'ятій передачі шприцювати ту тапку в пол, розривати ту машину, розривати ту коробку. Достатньо перейти на четверту, розігнати четвертою до 100-110 км на годину і підкинути п'яту. Тоді у вас, знову ж таки, що у нас виходить із строю обично? Вилочки, муфта, синхронізатор. Досить дорогий ремонт, в принципі, то по самим запчастинам. Я не кажу вже знять коробку з автомобіля, розібрати, все це поміняти. Просто запчастини оці купити – це досить дорого. Дорого і за чого? І за тупості. І за того, що ми на п'ятій передачі питаємося когось нагріть, взуть, обігнать. Не потрібно цього робити. Потрібно, ну, це старенький автомобіль. У нього рік проєктації там кінець 60-х років. Перша копійчина вийшла в 1970 році. То, вибачте мене, ну, це не той автомобіль, на якому потрібно ж працювати. Він уже ретро-автомобіль. Ну, маємо, що маємо.
До чого ми дожили, в кого вийшло так, що хватило грошей купити перший автомобіль класику Жигулівську, то маємо розуміти, що не потрібно її рвати. І коли ми будемо заправляти оцей об'єм, ну, вибачте, це АвтоВАЗа, прикол, звісно, те, що вони так зробили. Варто було лише заливну горловину переробити на картері КПП, варто її було підняти. Ну, хто ж її піднімав, нащо ж було думати, у нас же ж утилізація, все ж універсалізація. Так сталося. Тому заправляємо у нас коробочку більшою літражом мастила, щоб у нас не було масляного голодання п'ятої передачі. І грамотно експлуатуємо п'ятиступку. Не потрібно тошнити. Я, кстати, бачив, як люди тошнять. 60 км на годину розігнався, четвертою ще до 70 довів, і ту п'яту передачу клинять, та бідна машина каже: "Господи, помилуй, мені важко". Ну, у нас люди глухі, вони не чують, як машина стогне, вони ту п'яту передачу закинули і намагаються їхати на ній із 70 км на годину. Цього робити не потрібно. Тому ловіть поради, використовуйте ці поради, і таким чином ви продлите життя своїй коробці. А відповідно, ви зекономите кошти на ремонт цього, не побоюсь слова, дуже дорогого агрегата. В результаті ми відкрили доступ до коробки через виборку передач. Взяли отакий шприц. Це КМЗшний шприц нігрульний. Заправили трансмісіонку і отак по трубочці ми по чуть-чуть подаємо. Дозаправляємо. При тому ми слідкуємо, коли мастило заповняє у нас оцю ємність, ми пальчиком притримуємо. В мінус 12 у нього тягучість офігенна. Так що, ребята, напасіться терпінням, що я вам можу сказати. Ми заливаємо, заливаємо сюди його. Воно заливає у нас оцю виборку. Тут іще шайбочка маслоуловительна стоїть. В результаті, коли воно у нас набралося, ми пальчиком притримуємо отут і чекаємо, поки воно пройде. Коли воно пробулькало, опять відкриваємо пальчик, опять заправляємо. У мене вже тут нерви здають. Ну, третій шприц іде. По чуть-чуть іде. От. Дуже в мінус 12 воно не в плюс 12 воно не хоче йти. Воно трошки таке густе.